Вітаю всіх, хто засвоїв знання, що таке логарифмічна функція і хоче навчитися розв'язувати вправи, використовуючи ці знання. Згадаємо, що логарифмічною називається функція такого виду. Y дорівнює логарифм за основою а з числа х, де а не дорівнює одиниці і а більше від нуля. Як нам вже відомо, графіки логарифмічної функції залежать від основи а. Якщо основа а більша одиниці, то графік є функція зростаюча. Це означає, що більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. При основі а більше від нуля, але менше від одиниці, функція є спадною, тому більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Подивимося, як застосувати ці властивості графіків для розв'язування вправ. Приклад 1. Порівняйте числа. Запишемо. Порівняти числа. Числа. Перше. Логарифм за основою 2, 3,5 і логарифм за основою 2, 4,5. І друга умова, також порівняти числа такого виду. Логарифм за основою одиниця, що ділиться на корінь з 2 з 10, і логарифм за тією ж основою одиниця, що ділиться на корінь з 2 з 20. Розв'язання. Розв'яжемо першу умову. Отже, яким буде графік логарифмічної функції за основою 2? Все визначає основа. Як ми бачимо, основа 2 у нашому випадку, порівняємо її з одиницею. Основа 2 більша від одиниці. Запишемо 2 більша від одиниці. Отже, наша функція логарифмічна за основою 2 зростає.
А це означає, що більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Тобто більше значення аргументу 4,5, отже і значення функції також буде більше там, де більший аргумент. Тому відповідь буде такою. Логарифм за основою 2 3,5 менше логарифма за основою 2 4,5. Розглянемо другу умову. Дивимося на основу. Основа одиниця, що ділиться на корінь з 2. Запишемо. Одиниця, що ділиться на корінь з 2. Як ми пам'ятаємо, корінь з 2 наближено дорівнює 1,41. Якщо чисельник менший, ніж знаменник, то дріб є меншим від одиниці. Тому наша функція є спадною. Функція спадає, а це означає, що більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Більший аргумент в нас 20, тобто логарифм за основою одиниця, що ділиться на корінь з 2 з 10, значить там, де більше аргумент, то буде менше значення функції. Отже, більше, ніж логарифм за основою одиниця, що ділиться на корінь з 2 з 20. З першим прикладом ми справилися, розглянемо другий приклад. Приклад 2. Порівняйте додатні числа b і c, знаючи. Запишемо умову. Порівняйте додатні числа b і c, знаючи, що логарифм за основою 0,5 числа b більший, ніж логарифм за основою 0,5 числа c.
І знову ж найголовнішим при розв'язанні для нас буде основа. Основа цих логарифмів 0,5. Порівняємо її з одиницею. Звичайно, це число менше від одиниці, значить наша функція буде спадною. А для спадної функції є характерним те, що більшому значенню функції відповідає менше значення аргументу. Тому b буде менше від c. Ось це і буде наша відповідь. B менше c. Розглянемо приклад 3.
По 260 рублей за килограмм. То есть вот эта картонная коробочка стоит больше
3 з такою умовою. Порівняйте з одиницею.
конфет в коробках мы платим именно за упаковку. Кстати, себестоимость вот этих картонных коробок в буквальном смысле слова.
Порівняйте з одиницею додатне число а,
Він найкращий у своїй справі. Почав рахувати. Його робота
знаючи, що
життя заручникам. Працював
перша умова. Логарифм за основою а з 5 більше нуля. Друга умова. Логарифм за основою а 1/3 більше нуля. Третя умова. Логарифм за основою а 2,3 менше нуля. Четверта умова. Логарифм за основою а 0,2 менше нуля. Запишемо розв'язання і перейдемо до розв'язання першої умови. Ще раз запишемо її. Логарифм за основою а з числа 5 більше нуля. Звернемося до графіка. Подивимося спочатку на перший графік. Основа а в нас невідома, тому нам доцільно розглядати по черзі один і другий графік і вибирати умови, які нам підійдуть. Ось число 5, його ми можемо знайти. Орієнтовно воно знаходиться десь тут. Число 5. Від числа 5 поставимо перпендикуляр до осі іксів, рухаємося до графіка, знайдемо точку перетину з графіком і бачимо, що цій точці відповідає y, який і є логарифмом за основою а числа 5, і який, як і написано в нашому виразі, є додатнім.
Ну, давайте подивимося на другий графік. Якщо би ми тут взяли це число 5, то нам до графіка треба опуститися вниз, і ми бачимо, що цей логарифм буде числом від'ємним. Тому, справді, нам підходить тільки перший графік, і відповідь наша така. Нам потрібно знайти, порівняти з одиницею число а. Значить, наше число а відповідає першому графіку, отже, ця основа є більшою від одиниці. Розглянемо другу умову. Логарифм за основою 1 третя більший нуля. Так, знову ж підемо до першого графіка. Число 1 третя знаходиться між нулем і одиницею. Якщо я від цього числа поставлю перпендикуляр до осі іксів, то на графік попаду на ту частину графіка, яка знаходиться нижче осі іксів. І десь це значення логарифму буде від'ємним. А наша умова, що значення логарифму є додатнє. Значить, перший графік нам не підходить. Давайте перевіримо на другому. Ось нехай десь тут буде в нас число 1 третя. Ставимо перпендикуляр, рухаємося до графіка і бачимо, що значення функції в точці 1 третя буде справді додатнім, як і показує наша умова. Тому основа А в нашому випадку, як ми бачимо, є більшою від нуля, але меншою, ніж одиниця. Справилися ми із цим завданням. Аналогічний підхід буде і в третій, і в четвертій умові. Розглянемо логарифм за основою А 2,3 менше нуля. Так, подивимося спочатку на перший графік. Число 2,3 знаходиться десь тут, і значення функції, ми бачимо, буде додатнє, а в нас в умові від'ємне. Подивимося на другому графіку. Нехай 2,3 десь ось тут знаходиться. Рухаємося до графіка. Дійсно, цьому значенню відповідає від'ємне значення функції, як і в нас. Отже, відповідь буде А більше нуля, але менше одиниці. І четверта умова наша має такий вигляд. Логарифм за основою А 0,2 менше нуля. Дивимося на перший графік. 0,2 десь тут приблизно знаходиться. І коли ми поставимо перпендикуляр до графіка, то опинимося нижче осі іксів, і значення логарифму буде від'ємним, як і є в нашій умові. Отже, умова така, що основа А в цьому випадку є більшою від одиниці.
Дякую всім, хто слухав мене. Якщо ви не зрозуміли з першого разу, я вам рекомендую подивитися це відео 2-3 рази, поки ви добре не навчитеся розв'язувати такі приклади. Бажаю всім удачі, натхнення і доброго розв'язування вправ.